Добрий день, я студент Маловисторопського коледжу Литвиненко Олег, навчаюсь на четвертому курсі. Коли прийшов час обирати місце проходження практики, хлопці старших курсів підказали саме це господарство. Вони сказали, що якщо ти хочеш дійсно побачити щось нове і навчитись чомусь новому, то тобі саме сюди. Коли я приїхав в це господарство, я зміг відчути на собі, як це бути по-справжньому лінійним агрономом. В цьому господарстві є багато нових технологій, таке як диференційне внесення мінеральних добрив, диференційне, диференційний посів. Також є карти по зонах продуктивності, по яких вноситься, по яких саме диференціюється внесення мінеральних добрив. Тут є своя лабораторія, яка відбирає проби ґрунту на азот і та на кислотність. Також я приймав участь у закладанні насіння на холодовий тест.
Доброго дня! Мене звати Мосін Дмитро. Я студент четвертого курсу та навчаюся в Маловисторопському коледжі. По пропозиції друга я приїхав в це господарство СТОВ «Інтер». В цьому господарстві я відчув на собі, яка це робота лінійного агронома. Своїми руками зміг ощутити, як це гуляти з ручним пенетрометром по полю, як рахувати із одногрупником пшеницю серед поля та застрявати в калюжі. Саме в цьому господарстві ви можете не лише побачити, а й прийняти участь у таких роботах, як відбір проб ґрунту, оприскування культур з дрону. Ой, сейчас посчитаем, блядь, да? Вот так ти хочеш знімати? А, він уже знімав. Оце виріжем.
Ніхуя ми не виріжемо.
Тобі сумно та самотньо?
Тоді тобі саме сюди. Сто Інтер чекає на тебе!
ТОВ «Інтер» чекає на тебе!